Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Octavia, автомобіль у нас 2008 року випуску у чорному кольорі з 1,6 газ-бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання з підігрівом. Мультикерма у нас немає, але дуже маленький пробіг. 132 тисячі. У нас тут штатна магнітола, кондиціонер, механіка п'ятиступка. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, вони не подерті, ціленькі, електросклопідйомники позаду також. Автомобіль у нас ніде не фарбований, є сліди експлуатації, протертості та незначна корозія. Купувався він в офіційного дилера, вже 17 років знаходиться у одних руках. Обслуговувався також на офіційному дилері, є всі записи та витяги, акти виконаних робіт про цей автомобіль. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.